У Миргородській дитячо-юнацькій спортивній школі розпочався донабір до секції гирьового спорту. Понад двадцять років заслужений тренер України, викладач гирьового спорту Сергій Отисько виховував чемпіонів при Хомутецькому фаховому коледжі. Тепер його секція продовжує свою роботу в Миргороді на базі стадіону «Старт» в структурі дитячо-юнацької спортивної школи.
Секція гирьового спорту відноситься до національних видів спорту. Розвивається він, можна сказати, високими темпами. І Полтавщина є лідером з гирьового спорту в Україні та й, можна сказати, і в Європі, тому що серед полтавських вихованців дуже багато і чемпіонів світу, і чемпіонів Європи. Гавришко Ігор, Срібний Руслан, Додух Ольга, Силка Сергій, Хоменко Владислав, Отисько Віталій. Люди, які проходять цю секцію, вони в основному залишаються в спорті, не обов'язково в гирьовому, але вони надалі пов'язують життя зі спортом.
Директорка Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи розповіла, що вони з нетерпінням чекають на майбутніх чемпіонів. Зокрема, до секції гирьового спорту запрошують дітей віком від дев'яти років. Окрім цього, відділення також проводяться заняття з баскетболу, волейболу, футболу, греко-римської боротьби, вільної боротьби, настільного тенісу, легкої атлетики. В школі працюють досвідчені тренери. Для всіх охочих тренування безплатні.
Запрошуємо до дитячо-юнацької спортивної школи дітей шкільного віку на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. Щоб звернутися, ну, конкретніше дізнатися про як відвідувати наші секції, можна зателефонувати за номером п'ять шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Щоб потрапити до нашої спортивної родини, потрібно принести свідоцтво, копію свідоцтва про народження і обов'язково довідку від лікаря.
Миргородська дитячо-юнацька спортивна школа – це місце, де юні спортсмени роблять свої перші кроки до великих перемог. Тут допомагають дітям розвивати силу, витривалість і командний дух.